З 19 серпня команда історично-пригодницького екшену «Довбуш» режисера Олеся Саніна вирушить у масштабний промотур Україною. 13 міст, 13 спеціальних показів. Національна мережа місцевих каналів суспільного мовлення стане інформаційним партнером промотуру. Тож історію карпатського лицаря, що понад 3 сторіччя тому боровся за свободу, право жити на своїй землі, за людей та любов, першими побачать 19 серпня у Чернівцях. Там історичний екшен відкриватиме 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Детальніше про фільм будемо говорити далі. Зараз на зв'язку із нашою студією Максим Асадчий, продюсер фільму «Довбуш», та Олесь Санін, режисер стрічки. Пане Максиме та пане Олесю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, власне, чого будете очікувати від ось цього такого масштабного промотуру, який, власне, вже завтра вирушить ваша команда?
У нас сталася невеличка історія, яка зараз змінить інформацію, про яку ви сказали. Вчора відбувся перший показ нашої картини, допрем'єрний показ в 68-й єгерській бригаді
Імені Олекси.
імені Олекси Довбуша. Оце подарували нам вони свої шеврони. Це перший був глядач нашої картини, і нам було дуже важливо. Ми не могли це офіційно про це повідомляти з абсолютно очевидних причин, але за підтримки Генерального штабу Збройних сил України ми отримали дозвіл, взяли з собою нашу кінопересувку і приїхали на передову до хлопців, ну, буквально поруч зовсім лінії зіткнення, в місті їхньої дислокації, показали там для них фільм. Справді це, ну, надзвичайні емоції якби були і в нас, і в них. Вони справді, більшість з них, вже ротації в них було більше року, але вони в фільмі побачили свою батьківщину, місця, де вони самі жили, тому що бригада в більшості сформована була з жителів Прикарпаття, Закарпаття, Буковини, Волині і так далі. Тобто для них ця історія дуже близька, і вони справді на сьогодні продовжують справу цих опришків. І для нашої групи, для мене особисто дуже важливо було влаштувати цей показ, і він для нас знаковим являється. Тобто ми от зараз
Повертаємося.
повертаємось додому, ми тому зараз в автомобілі, ми дуже швидко намагаємося зараз рухатися в бік Чернівців, тому що там нас зараз чекає показ фестивальний, вже зовсім інша публіка.
Тому ми зараз в автомобілі.
Але сподіваюся, що і для тих, і для інших картина буде важлива і актуальна. В Чернівцях фільм «Довбуш» відкриває Одеський кінофестиваль. Це вперше нам так сказали.
Організатори фестивалю, власне, що це вперше українська картина відкриває міжнародний одеський кінофестиваль, який зараз проходить в Чернівцях.
Скажіть, будь ласка, чому обрали саме 13 українських міст? Чи є у цьому якась магія?
Ну, ви бачите, це вже не 13, вже 15, так що цифра вже не дійсна, магію ніякої прив'язати не треба. Це просто кількість міст була спочатку, вона вже збільшилась, їх вже 18 чи 20, тому вже ми не закінчуємо покази просто цим промотуром всередині кампанії з дистриб'ютором, вона набагато ширша. І вже зараз поступають ще інші міста, і так само. Справа в тому, що звичайно, ми серйозно готуємося до прокату в кінотеатрах, є окрема, ну, рекламна кампанія для фільму, але ми свідомі того, що велика кількість глядача не зможе піти в кінотеатри. Є міста в Україні, в яких просто кінотеатри не працюють і закриті, нема можливості їм побачити. Абсолютно очевидно, що не можуть побачити фільм ті, хто знаходиться зараз у війську на передовій. Ну, там дуже далеко від них знаходяться кінотеатри, працюючі кінотеатри, взагалі це дуже складно. І велика частина українців, які виїхали з України, так само не можуть подивитися фільм. І тому ми організували якби самою групою, власне, покази такі окремі, які зразу почнуться після початку прокату 24 серпня в кінотеатрах. Ми паралельно з цим починаємо показ в військових частинах. І ще одна річ, що вже зараз в 7 країнах, ну, вони, можливо, навіть їх стане більше, на День Незалежності ми синхронно починаємо показ за кордоном. І широко організовується прокат для показу фільму за кордоном, як українською мовою, так і національними мовами країн, в яких виходить фільм.
А чому за кордоном глядачам має стати цікаво подивитися ваш фільм? Який сенс у нього вклали?
Я не знаю, ми вклали той сенс, який вклали. Питання в тому, що це не просто наше бажання, це вже картину активно купує дистриб'ютор. У нас велика компанія закордонна, італійська компанія, одна з найбільших в світі дистриб'юторів. Вони придбали картину, вони її продають права на весь світ, і досить активно це відбувається. Я не сподівався, що картина буде мати, не хотів би я, щоб картина мала таку актуальність, яка вона має зараз. Звичайно, це картина про українських героїв, про те, які вони приймали рішення в складні абсолютно моменти. Історія Довбуша в моєму трактуванні – це історія не того, хто хотів би стати героєм чи спеціально для цього робив якісь зусилля. Абсолютно ні. Це людина, яка просто хотіла простого людського щастя, але обставини заставили її взяти в руки зброю, заставили боротися за свої права і права інших і, власне, очолити велике повстання за свободу. І це для мене цей герой. Мені здається, що сьогодні дуже багато українців і людей поза Україною стали отакими довбушами. Люди, вчителі, артисти, хлібороби, будівельники взяли в руки зброю, щоб захистити власну батьківщину. Ніхто з них не збирався стати професійним військовим, нікому з них не потрібна слава. Вони просто хочуть захисту своїх прав, простого людського щастя і свободи. І за це вони борються. І думаю, що це якраз основний меседж фільму, який він ніс, але тепер став надзвичайно актуальним. А поза кордоном, ну, нам говорять наші іноземні якби колеги про те, що картина для них перш за все цікава тим, що дає їм зрозуміти, хто такі українці, чому ми не здалися, чому люди взяли в руки зброю і почали захищати просто кожен клапоть своєї землі, чому вони там з вилами, лопатами ставали проти танків і голіруч борються з ворогом і не дають просто ніяк захопити себе і віддати, не хочуть віддати свою свободу. Ну, це картина говорить про це, можливо, якось пояснює наш характер, хто ми такі, і що ця історія з нами не сталася зараз, а вона актуальна для нас все життя українського народу.
Пане Максиме, хочеться ще почути, запитати у нього, чи може він нам розповісти про команду, яка працювала над цим фільмом, і загалом, які локації українці побачать відомі в цьому фільмі, а можливо, навіть і маловідомі, але доволі цікаві.
Давайте почнемо з фахівців, які працювали над цим фільмом. А насправді ми зібрали, мабуть, найкращу групу для цього фільму, найкращих фахівців українського кіно. І ці люди працювали над цим фільмом. Також були залучені ще польські фахівці, які, ну, окрім того, що в нас були польські актори, які знімались, а також частину постпродакшену ми робили в Польщі. Це і спецефекти, і звук, і ще якісь речі. А з приводу локацій, де ми були, ну, ми майже об'їхали всю Західну Україну. Це починаючи від Синевирської Поляни, Карпати, Микуличин, Ясиня, і потім Тернопільська область, Львівська область, і навіть трошки знімали в Києві, в Київській області.
Львівська.
Зрозуміло. Пане Максиме і пане Олесю, тож загалом, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи зможете побити рекорди «Мавки»?
Ніхто собі не ставить задач не бити ніяких рекордів. Перш за все, це для нас картина, звичайно, яку ми знімали для глядача. Ну, на сьогоднішній день якимось мірилом успіху являються касові збори, але В теперішній ситуації, в ситуації, коли величезна кількість кінотеатрів просто закрита, коли дуже складно глядачу добратися до кінотеатрів, навіть буває для дуже багатьох людей дуже дорого купити квиток. Тому в ці дні говорити взагалі про таку історію, давайте поб'ємо якісь рекорди, навіть якщо це касові збори, я думаю, не зовсім являється правильним і доречним. Для нас, принаймні, мірилом успіху те буде те, що як можна більша кількість глядача зможе побачити фільми. Ми досить відкриті для картини, ми, напевно, трошки раніше почнемо, ніж зазвичай, там рік чи 2 роки, коли кіно попадає ще на якісь платформи і так далі. Ми будемо досить широко розповсюджувати фільм серед дистриб'юторів кінотеатрів не тільки великих міст, а будемо старатися добратися до менших міст, щоб всі глядачі в Україні, ну, принаймні, мали можливість побачити це кіно. Тому, ну, звичайно, можна говорити про якусь історію боротьби <laughs> за касові збори, але для нас вона абсолютно інакша, і це точно не виклик для нас сьогоднішнього дня.
Дякуємо вам, що змогли долучитися до нашого ефіру. Це був Максим Асадчий, продюсер фільму "Довбуш", та Олесь Санін, режисер стрічки.